Сьогодні в мене три претендента на пересадку. Ось цей антуріум люксуріанс, в якого вже коріння вилазить. Потім ось цей сингоніум. Ось такий, назву підпишу, бо не пам'ятаю. Red Arrow, по-моєму, червона стріла. Дивіться, бачите, що робиться? Повилазило вже коріння. Дала вона мені ось таку стрілу, але листочки маленькі. Не знаю, чи вони розтягнуться, чи ні. Можливо, я її обріжу, бо воно таке щось. Ну, такий ще кущик. Такий собі. Бачите, навіть ставлю, воно ставиться на корінчик. Ну і ось ця алоказія. Алоказія вже повністю вся в корінні. Я показувала в попередньому влозі, що її треба пересаджувати. Бачите, внизу там корінці вже такі загинаються. Тому пересаджувати я її буду і ось цей великий горщик. Він вищий. Я її не буду сильно заглублювати, просто десь от на от стілечки насиплю більше землі, а отут буде вільне. І буду її пересаджувати також. Так що три претендента на пересадку. Взагалі, по великому рахунку, якщо так дивитися, мені треба пересаджувати і ось цю маранту. Beauty King або керховена варієгата, чи керчовина. На нагнотовому поливі, і подивіться, що тут робиться. Бачите? Я побачила, до речі, я не знаю, в мене, коли рослини так от пророщують багато коріння, через якийсь час воно починає в воді підгнивати. Йому все-таки не підходить. Тут вже нема водички, я її трошки просушую. Ґрунт ще вологий, щоб трохи легше було її пересадити. От вчора вона ще була з водою тут, вона така вся фють, кубки трималася, сьогодні вже така раз розпалася. Не хочеться мені її пересаджувати, тому що я не люблю дуже ампельні пересаджувати, це тяжкувато, але прийдеться, і треба буде сховати ці корінці. Буду бачити. Не знаю, чи сьогодні це буду робити, бо сьогодні в мене щось взагалі настрою нема. Пересажу поки що тих трьох. Пересадимо зараз з вами ось цей сингоніум. В мене вже є тут наготований ґрунт, це торф з великою кількістю додатків. І будемо, всі інструменти, які є, і буду зараз я його діставати і пересаджувати. Не знаю, чи вам чути, друзі, але в нас там відбій повітряної тривоги. Цей, анту, цей сингоніум я пересаджувала не так давно, тому ґрунт я не буду викидати, а пересиплю його сюди. А так він добре вже сидить тут.
Прийдеться підкопати. О. Коренева тут хороша, нічого гнилого нема. Я так трошки низько сижу, щоб вам було і мене видно, і що я роблю. Так, перемішаю той весь ґрунт, і старий, і новий. Нормальок. Тепер в мене є ось такий горщик орхідейний. Я думаю, що я в нього посажу, але щось мені здається, що він замаленький. В принципі, підніму трошки вверх коріння. Не хочу в великий горщик садити. Зеленої маси дуже мало. І якщо я посажу в великий горщик, воно буде далі гнати то коріння. Воно мені не потрібне так багато. Трошки насиплю, припорошу, так можна. Ну так не трошки, я насипала нормально. Покрутити, покрутити, і тоді, о, і всадила. І все, і засипаю. Все, готово. А ось цей горщик, я зараз його вимию і в нього посажу антуріум. Так, тепер давайте пересадимо ось цей антуріум. У мене тут зверху є мох. Треба його зняти. Він мені тут не потрібний. Цей антуріум також пересаджувався зовсім нещодавно, буквально місяць. О, і подивіться. Бачите, які зелені корінці? Ось ці. Це від моху. Вони так наростають. Дуже класно. І зразу пішли в землю, тому що мох сирий, вони йдуть в землю, і там зразу земля сира. Так, я Ось цю землю теж висиплю сюди, в мисочку. Тут субстрат приблизно такий самий, як і був. Тобто кокосовий торф, чіпси кокосові і кора сосни, камінці, перліт, крупного вермикуліту трошки є. Дивіться, тяжко витягувати. Просто висиплю, що висипається зверху. Бачите, як він сипеться весь? А оті корінці, що зацепилися, от вони не хочуть вилазити. От ось ці. О, от підтолкнула. І ось цей ще корінчик. О, а сам ґрунт дуже сипучий, він дуже гарно обсипається. Нічого не трогаю, таку трошки, щоб воно мені не сипалось просто. Дивіться, яка гарна коренева. І от, бачите? Так, якщо на бік поставити, тут влазить, ну, два пальчика. Але ось це і є розмір по кореневій. Так. І засипаю. Все, красота. Лишилось тільки полити. У нас вже набагато скоріше темніє, тому прийшлось включити верхнє світло і додаткове, бо мене не було видно. Так, в мене лишилася ще ось ця алоказія. От вона. І я її буду пересаджувати. У мене кокосу не хватить, в мене його мало. Тому я її буду пересаджувати в мікс. У мене тут є трошки торфу намішаного, то, що я пересаджувала сингоніум з розрихлювачами. Я додам туди цей субстрат і додам ще те, що в мене лишилося від цієї пересадки. Буде такий мікс, ну а що робити? Так, спочатку я хочу зняти опору.
Іть. О. До речі, вже сам тримається і не розпадається сильно. Так. І тепер, тепер витягну його. Ага. Ось ця даже малишка вже закріпилась. Треба її якось теж притримувати. Ай, корінці пролізли. Так. Ще попробую паличкою. Взагалі саме класне діставати пластиковим ножем. Взагалі дуже прикольно він допомагає достати рослину. Ці одноразові пластикові ножі. О, все. Витягнула. Опа, витягнула. Корінчики є. Клас. На фоні темного листочка покажу. Її підсажу назад. Ну, а тут, подивіться, коріння багато, класно. Багато дуже нового коріння. Я сильно тут обтрушувати не буду, у мене фактично буде методом перевалки. Так, тільки трошки то, що зсипається. Ґрунт рихлий, але коріння дуже багато вже наросло. Подивіться, скільки тут. Це все в корінні. І гнилого більше нема. Все живе коріннячко, дуже класно. Я дуже задоволена.
Тому, якщо у вас з алоказіями якісь проблемки, подивіться оте відео, де я його пересаджувала. Кокос. Чи я не знімала вам, як я його пересаджувала в кокос, я вже не пам'ятаю. Ну, менше з тим. Кокос з великою кількістю розрихлювачів, з корою і класно розганяє кореневу, коренева росте шалено. Так, зараз я сюди намішаю ще того, що в мене лишилося кокосового субстрату. Я його прям весь висиплю. Приміряю кореневу. Підходить нормально. На такий великий горщик можна давати великі куски. У мене тут немає, бо я ж розраховувала на менший горщик. Ну, нічого. Я думаю, що не образиться. От стільки насипала, це десь раз, два, два з половиною, три сантиметри. Це отак от з головою хватає, більше не насипайте ніколи. Більше, ніж три сантиметри. Інакше у вас внизу там буде постійно мокро і постійно у вас там буде плохо. Все, підсипаю. Можна вниз насипати дренаж, як варіант. Ще нічого не бачу, що я тут засипаю. Трошки щось вона мені не по центру вийшла. Ну, нічого. Можна вже її, ось цю опору можна вже і не ставити. Але я не хочу, щоб сильно нахилялися мені листки до світла, тому я її буду ставити. По краюшку, там, де нема коріння, я знаю, що там нема ще коріння. Трошки впихну і все.
От там, де опора, треба трошки прижати, бо вона не буде триматися. Листя її все одно нахилить. Там коріння ще нема, біля опори воно не буде йти. Ну, може, звісно, опору обмотати, але мало вірогідно. Вона желізна. Сильно бульбу не заглиблюю, щоб росли повітряні корінці, не загнивали основи листочків, воно мені зараз не потрібно. Коли вона буде вже сильно така голенька, тоді буду вже заглиблювати. Так. Ну і ось ця, ай-яй-яй-яй, малишка, я її підкопаю. Логічніше було би з цієї сторони, бо тут більше місця. Ну, але нічого. Сюди підкопаю десь. Іть. Куди мені тебе підкопати? І ось цю малишку я сюди і посажу. Я маленькі алоказії стараюся сильно не заглублювати. Взагалі так, щоб бульбочка була трошечки тільки припорошена землею, щоб сильно вона не була припорошена, щоб потім основа листочка не почала загнивати. Власне, от коли маленькі бульбочки. От, бачите? Прямо от до основи листочка тільки я її підсадила і все, і тут ще скільки місця. В разі чого я зможу підняти ще алоказію. І так само, бачите, бульба алоказії повністю не заглиблена. В разі чого я зможу підняти алоказію, і ще трошки буде в мене місця, от сантиметра два. Якщо, звісно, вона не піде вшир. Ну от і все, пересадка завершена. Сьогодні в нас шосте листопада. Буду тримати вас в курсі, як будуть далі розвиватися наші справи з моїми пересадженими, ой, маленька щось впадає, з моїми пересадженими рослинками. Зараз я їх полью. Я обов'язково поливаю, тому що в мене ґрунт сухий. Тому я його обов'язково поливаю. Полью і поставлю, щоб вони собі далі росли. Думаю, що з ними все буде добре.
п'ятнадцяте листопада, давайте подивимося, як мої пересадженці себе почувають. У нас зараз доволі пасмурно, небо затягнуте хмарами світлими, і в квартирі досить темно, тому для моїх рослин дуже темно тут стояти, але ну що поробиш, мусять звикнути. Подивимося спочатку на люксуріанс. Люксуріанс далі розтягує листочок, ще він навіть не позеленів, ще такого болотяного кольору стає. І витягнемо його зараз, подивимося. По коріннях, чи щось у нас вже видно за тиждень. Ну, ніби ще нічого не проглядається, але почуває себе рослина добре. Росте, не жовтіє, тобто це вже плюс. Ви бачили в попередньому влозі, напевно, що я травила всі рослини від павутинного кліща. Так що про травку зразу вам говорю, про травку вони перенесли добре, що вони всі в плямах таких, але нормально себе перенесли, почувають. Тепер ось ця алоказія. Ось алоказія. Вона вся повернулася в одну сторону до світла. Ну, це і зрозуміло, там багато, мало світла їй. Малишка почуває себе добре, не жовтіє. Листочка не бачу ще нового. Зато тут, от бачу, готується новий листочок. Ось тут новий листочок. І ось тут. У мене тут, виходить, одна рослинка розгалужена на дві і ще одна. Тут три, можна сказати, три рослини. І в кожна з них готує по листочку. Це вже люкс. Але подивіться, що я ще побачила. Бачите, цей паросток? Ні. У мене щось виросло. Я поняття не маю, що це, але воно теж плаче, на ньому водичка. У мене досить велика вологість в квартирі. І я не знаю, що це. Ну, побачимо, якийсь гость підселився. І ось тут є ось таке біле довге коріння. Я не знаю, чи то від цієї травички, чи це від алоказії, поняття немає, але воно дуже тоненьке. При тому, от корінь алоказії, от коріння алоказії. Тобто осваює вона горщик доволі, доволі потужно і швиденько.
Нормально почуває себе, трошечки є пожовтіння, але це ще може бути від того, що я все-таки і травила рослину. Тому що, ще раз повторюсь, я травила абсолютно всі рослини. Цю алоказію теж. Ну, оцей от листочок, ця от пімпочка, це, звісно, цікаво, що це буде. Ну, але так як кожен дає по листочку, готує, то, в принципі, я думаю, в цілому вона почуває себе дуже і дуже добре. Ось тут вони в мене стоять, їм тут дуже-дуже темно, і треба буде щось думати. У мене тут зараз, бачите, шістдесят дев'ять градусів Фаренгейта, це десь двадцять градусів Цельсію і шістдесят п'ять відсотків вологості. Тобто вологість досить висока, у мене квіти плачуть регулярно, але що поробиш.
Сингоніум, який я пересаджувала, дала йому ось таку опору орхідейну. Росте, він розкрутив цей листочок, ще один готує. Відчуває себе добре, не жовтіє. І подивимося, що тут по коріннях, бо тому що я витягувала, дивилася. Ось коріння вже є. Ось воно. То активно осваює горщичок, все з нею, все з ним добре. В принципі, почуває себе добре, нормально, ґрунт підійшов. Відразу покажу вам ось цей антуріум, який я садила в, десь в попередньому, перед тим в блозі. Мох зволожувати треба щодня, для того, щоб активувати повітряні корені. І подивіться, яке гарне рожеве коріннячко в нього росте. Плюс оця жовта пімпочка – це також корінчик. І ось ще корінчик. Тобто почуває себе добре, росте. Розквіт мені рожевою квіточкою, вже відкрилась вона маленька, але воно зрозуміло, квіточка готувалася, коли він стояв на нарощування кореневої. Пожовтіння перестало, от так як було, воно так і лишилося, нічого не жовтіє більше, відчуває себе добре. Єдине, що він такий розлогий, така каракаточка, треба багато для нього місця. Але зараз розганяємо кореневу, щоб вона розрослася добре. Тоді буду пересаджувати в більший горщик і вже будемо нарощувати зелену масу, буду його кормити. Зараз я кормлю його, ну, практично не кормлю. Просто поливаю і все. Так само його травила, як і всі рослини від павутинного кліща. В принципі, почуває він себе добре.